Дністер в обіймах Покуття – то особлива тема для розмови. Найперше – це мальовнича краса, яку колись називали Наддністрянською Швейцарією. І якщо дивитись на ріку з висоти польоту птаха, то це острови й затоки, луки і закрути. Тут навіть можна побачити білі скали й печери, в яких жили пустельники. Жити на горбі тут означало бути над ксьондзом. Є навіть легенди, що цими околицями проїжджала княгиня Ольга. Їдучи у заморські краї за дружиною синові, вона зупинялась у замку Городища. Побачивши таку красу, сказала, що тут має бути місце відпочинку їхнього роду. Чи насправді так було, чи ні, хочеться вірити, що так. Бо ж не випадково історичні легенди живуть над Дністром і кружляють довкола минулого. І ми, мандруючи далі, звичайно, не обминули старовинних веж і оборонних замків. Як і годиться, у мандрах добре мати провідників. Тому наша зупинка біля мурів Раковецького замку обумовлена зустріччю, якої ми і сподівалися. І хай вас не дивує, що у місцях історичних нам призначив побачення перший заступник глави Городенківської районної держадміністрації, депутат обласної ради Володимир Никифорук. Це не данина показати представника влади на фоні екзотичних місць. Важливо те, що у районі біля керма державотворення працюють небайдужі цікаві люди, значно багатші обов'язків своєї праці. Скажімо, пан Володимир – фундатор і видавець краєзнавчих путівників, шанований просвітянин, поет.
Саме з цього місця, із Раковецького замку, починалася оборонна система Городенківщини. Адже на Городенківщині було кілька замків: Раковецький, Чернелицький, Репужинський і Городенківський.
А як ви думаєте, чому Раковецький замок виник саме ось тут, на цьому місці?
Я думаю, що людина, яка прийшла сюди, мабуть, кожна заставить собі таке питання, але подивившись навколо на цю красу, на географічне місце і перш за все на місце оборонне, вона не могла не закласти тут якесь поселення.
Чи тільки військове, тільки оборонне значення було замку, ну а, скажімо, його мистецьке життя? Є в нас якісь свідчення?
Це був один із таких небагатьох замків, де була розміщена власна церква, чи вірніше каплиця замкова. І в тій каплиці були дуже гарні образи. Одне з таких образів до цього часу зберігається в місцевій церкві. А ще цікавий замок тим, що він мав локальне водопостачання. Отам В західній стороні замку витікає джерело прямо з каменю з гори. І я свого часу, це було 2 роки тому, я собі поставив за мету, і тим більше, що в мене попався такий чоловік, який хотів коштом свого підприємства зробити реставрацію цього замку, але поки що нема такого закону, щоб віддавати в приватну власність. От я чекаю, коли вийде той закон, коли ми повністю знищимо цей замок.
Так, на жаль.
Цього замку було важке життя. Він до цього часу, поки він був збудований, його свого часу брав козацький полковник Антон. Згодом була татарська навала 657-667 роки, але взяли його в кінці кінців турки два рази. І після того він був знищений.
Підемо до тої вежі. Вона дуже цікава.
Будь ласка. Блукаючи поміж руїнами старого забутого замку, збиваю ступні до каменів, гострих, як леза бритв. В задумі, понуривши голови, стоять шеренгою велети, розгромлені плинністю часу, а не в круговерті битв. Поза скрижалями вічності, на зламах потовчених задумів, лежать скатовані подвиги, німо голосять ніч, свідки прадавньої величі, ніби ковтнувши наркотику, сплять. Я виходжу з минулого, струсивши порох з пліч.
Це вже в'їзна вежа Чернелицького замку.
Так, який збудував у 1658 році Михайло Чарторийський, бреславський воєвода, в честь своєї дружини Єфросинії.
Давайте туди пройдемо через ту вежу, тому що, так здається, тут один світ, а там зовсім інший.
Давайте.
Що відбувалося от на цій території?
Я думаю, це була територія ринку, це була територія прийому гостей, вельмишановних панів, але це була територія і галицького люду, який торгував тут рибою, наловленою з Дністра, і іншими речами, привезеними з-поза меж нашої Галичини. Два рази в часи турецьких війн він був майже дощенту зруйнований в 672 році, потім 10 років пізніше. Але є один цікавий факт із життя замку. В 1892 році власник замку Самусь Мосберг дав петицію до городенківського староста, що дозволив йому перебудувати замок. Але староство йому цього не зробило, а передало замок у користування клубу старожитностей. І дякуючи цьому, цей замок до 39-го року зберігся. І жили тут люди. На цьому місці стояв прекрасний замковий палац. А ось бачите, залишилася тільки кропива. Постійний супутник людського поселення.
А по телебаченню недавно показували, що навіть привиди знаходять в якихось замках старовинних, вам тут таке не траплялося?
Ні, нам привиди не траплялися.